Всім привіт! З вами Реальні тачки. Сьогодні в огляді і в продажі Renault Megane 4 на автоматичній коробці передач, 2020 рік випуску. Щойно привезений, розмитнений. Фотографії даного авто були в групі Viber. Можна подивитися з аукціону, де підтверджується пробіг. Ось такий автомобільчик. Резина Unroyal, 152 тисячі пробігу. Автомобіль весь в оригінальній фарбі. Домкрат, запаска на місці. Комплектація ZEN Energy Business Edition. Передня, задня парковка, навігаційна система, двозонний клімат, повністю електроручник, безключовий доступ. Unroyal резина, автомобіль в гарному збереженому стані. 152 тисячі пробігу. Зараз покажу вам стан двигуна. Фари світяться однаково, їхня хвороба, але то не страшно, я вже навчився його робити. Так, ось такий передня, задня парковка. Навіть не знаю, що вам ще показати. Оригінальне 0. Ось такий автомобільчик. Вже перші клієнти прилетіли. Сертифікат в наявності. Домкрат на місці. Ось такий автомобіль. Вартість автомобіля 14 900. Якщо сподобався, телефонуйте. Кому потрібно відео з прибором, зроблю. Лаунч, будь-яка діагностика, все покажу, розкажу, все є на місці. Всім гарного дня і до нових зустрічей.